Косплейне.
Я вважаю, що приклад Киви має бути заразним.
Сумна новина. Колишній заступник голови адміністрації президента Януковича, колишній керівник юридичної служби блоку Юлії Тимошенко, колишній друг Євгена Мураєва, колишній Наташі Влащенко Андрій Портнов уникнув українських санкцій. Гарна новина – його застрелили.
Андрія Портнова застрелили в Мадриді, пише Reuters.
За попередньою інформацією, Портнова застрелили о 9:15 у Мадриді. Так, магія ранку існує. Основним мотивом вбивства Портнова іспанські правоохоронці попередньо вважають борги. Очевидно, перед українським народом.
Жирный, если гусь, будем догонять. Дохлый, пусть его догоняет тот другой.
Напередодні смерті Портнова якийсь чолов'яга записав відео, яке застаріло значно швидше, ніж могло би.
Сьогодні Портнов – це не фігура минулого.
До речі, про минуле. Андрія Портнова називають дотичним до ухвалення диктаторських законів 16 січня під час Революції Гідності. Також він один з архітекторів так званого Кримського референдуму 2014 року. Був під санкціями Євросоюзу та США, правда, недовго. У 2014 ж році втік до Росії, хоча не лишився там, а як справжній російський патріот переїхав до Австрії.
Мы, к сожалению, обсуждаем национализм, мы обсуждаем язык, мы обсуждаем религию, мы не можем что-то поделить, какой-то памятник. Вот это ключевое, что бросается в глаза.
Андрій Портнов повернувся в Україну у 2019 році. І судячи з того, в яких кабінетах приймалися вигідні йому рішення, в його архівах є більш пікантні відео, ніж оцей рімінг прямо посеред Ютубу.
Одна из ваших ипостасей – это, так сказать, вестник справедливости, вестник <laughs> апокалипсиса. Вот. А вы верующий человек, вы верите в эту высшую справедливость?
Портнов завжди був за справедливість, тому він дуже переймався за долю одного з нападників на Сергія Стерненка, простого парня.
Парня, которого убил в центре Одессы гражданин Стерненко.
Тож нарешті Портнов і простой парень зможуть зустрітися і поговорити на спільні теми. Наприклад, про тупі собачі роти, злягання з якими так полюбляв Портнов.
Вы знаете, как говорил уже сегодняшний классик наш Андрей Портнов, если не сегодня, то завтра его выебут в его тупой собачий рот.
Якби велик Киви був допельгангер, тобто злий, розумний, уникаючий зайвої публічності, але при цьому впливовий двійник, то це був би Андрій Портнов.
Конечно, это месть. Чья месть? Нужно понять.
Очевидно, що у Андрія Портнова було безліч ворогів. Він судився з журналістами і вигравав ці позови. Він погрожував правоохоронцям, які розслідують його діяльність, і ці погрози лишались без реакції. У Портнова були конфлікти з багатьма впливовими людьми, навіть зі Святославом Вакарчуком.
Вот я по Вакарчуку, я же по нему не высказывался.
Угу.
Но он выразил озабоченность ситуацией в университете. То есть он с пафосом выступил, рассказал, что это портновщина все.
Угу.
Я задумался, а ну-ка, не обратить ли мне на тебя внимание? Оказалось, что ты поешь на концертах у россиян.
Тож, здається, ми знаємо, яке останнє слово Портнов почув перед смертю. Андрій Портнов виїхав з України у червні 2022 року, після чого спочатку осів, а потім і приліг на іспанському узбережжі.
Тільки от Андрій Портнов не буде одним з архітекторів цієї нової і небезпечної реальності.
На відміну від мертвого Киви, ледь живого Царьова та ув'язнених Дубінського Шуфричем, Андрій Портнов був не просто піздаболом. Він був концентрованим злом, яке щиро ненавиділо Україну та українців. Ба більше, Портнов був злом професійним. Він наповну використовував свої зв'язки та знання юриспруденції, щоб доволі успішно шкодити Україні. Причому робив це цинічно та з огидною усмішкою.
Моя энергия, она в конкретный процессуальный статус превратилась.
В своєму телеграмі Андрій Портнов любив складати списки українців для будущих фільтраційних, уголовних і учебно-воспитательных мероприятий. Тож він, як ніхто інший, мав би зрозуміти небайдужих українців, які люблять складати списки антиукраїнської мразоти і викреслювати тих, кого вже застрелили за кордоном. Друзі, 425-му окремому батальйону безпілотних систем потрібні повнопривідні автівки. Вони істотно поліпшать виконання бойових завдань підрозділом, а також будуть використовуватися для потреб логістики. Просимо вас долучитися гривною до цього збору, хоча б невеличкою, 50 гривень теж класний донат. Посилання на банку під відео.